У заторах перед Керченським мостом з боку Російської Федерації стоїть майже тисяча автомобілів. Принаймні так повідомляє російська влада. Зокрема, у повідомленні йдеться про те, що у черзі з боку Тамані перебуває вісімсот сімдесят транспортних засобів. Час очікування близько трьох годин. Ну а вчора, шістнадцятого серпня, на Керченському мосту перекривався рух автотранспорту через атаку безпілотників. Нагадаю, вночі шістнадцятого серпня в Керчі було чути вибухи. І ось сьогодні з'явилися цікаві деталі. Як пише телеграм-канал «Кримський вітер», у ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте серпня в Керчі під час атаки Збройних сил України потрапили в пором, який стояв на ремонті в судноремонтному заводі. Ну а у місті на вулиці Радянській через падіння уламків пошкоджено тротуар та частково розбито дорогу. Ймовірно, пошкоджено комунікацію. Вже пізніше у Міноборони Російської Федерації заявила, що Україна вночі нібито атакувала Керченський міст дванадцятьма ракетами «ATACMS». Українська ж сторона не робила поки що заяв щодо атак, але ми ж розуміємо з вами, що Керченський міст досі забезпечує основний трафік до окупованого Криму з російської території. Ну а також використовується для військових поставок на територію Кримського півострова. Тому яка доля чекає на Кримський міст, неважко здогадатися. Ну і далі про таке. Німеччина не виділятиме додаткових коштів Україні. Про це сьогодні пишуть німецькі ЗМІ. Поточне бюджетне планування федерального уряду Німеччини не передбачає виділення нових коштів на підтримку України. В опозиції кажуть про замороження фінансової, а відтак і військової підтримки Києва. Причиною цього є заходи жорсткої економії з боку канцелярії та Міністерства фінансів. Відповідне прохання міністр фінансів Крістіан Лінднер передав у листі до міністра оборони Бориса Пісторіуса ще п'ятого серпня. Та ЗМІ зазначають, що заборона вже діє, і ситуація для України також може незабаром погіршитися, оскільки заплановану військову підтримку планують скоротити майже вдвічі вже і наступного року. Ну а потім зменшити до менш ніж десяти, вірніше десятої частини від нинішньої суми у дві тисячі двадцять сьомому році. З погляду Міністерства фінансів Німеччини все виглядає, щоправда, дещо інакше. Лист Лінднера від п'ятого серпня, який є в розпорядженні німецьких ЗМІ, показує, що він не очікує раптового скорочення коштів для України. Щоправда, гроші тепер надходитимуть не з федерального бюджету, а із заморожених активів Російського центрального банку. Я, до речі, нагадаю, що союзники України конфіскували близько трьохсот мільярдів доларів після масштабної атаки Російської Федерації. І країни джей сім на своєму саміті в Італії таки вирішили використати ці надходження від грошей для фінансування п'ятдесятимільярдного кредиту для Києва. Тепер Лінднер очікує, що Україна використає ці гроші для покриття значної частини своїх військових потреб.
Звісно, якби це сталося, німецькі гроші певний час були б нам не потрібні. Однак ми розуміємо, що рішення країн джі сім ще далеко від реалізації і є юридично суперечливим. Там тривають досі міжнародні переговори, і ніхто в жодному з федеральних відомств, з якими спілкувалися німецькі журналісти, не знає, скільки місяців пройде, перш ніж гроші нарешті надійдуть. Ну а щодо допомоги від Німеччини, так за інформацією з кількох джерел, заборона на додаткове фінансування військової допомоги Україні вже призвела до справжньої суперечки у федеральному уряді. Канцелярія хоче призупинити фінансування, але Міністерство оборони, Міністерство закордонних справ і, зрештою, Міністерство економіки з цим не згодні. Існують різні думки щодо ролі Міністерства фінансів. Так от, одні кажуть, що воно на боці канцлера, інші заперечують, що воно лише з обов'язку служби вказує на те, що грошей на нові замовлення більше немає. Ну і напередодні стало відомо, що керівники урядової коаліції в Німеччині таки досягли фінального компромісу стосовно бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як і в старому, так і в новому проєкті передбачається, що військова допомога Україні буде скорочена приблизно удвічі – з восьми до чотирьох мільярдів євро. Ну і, до речі, німецький уряд не зміг надати і фінансування для нової системи Пе Пе О і Іріс-Т, яку виробник був готовий передати Україні після удару Росії по дитячій лікарні Охматдит у липні. Ось така от ситуація, про це ми також будемо далі говорити ще й з політологом. Ну а зараз пригадаю, що те, про що сьогодні також пишуть і світові, і українські ЗМІ, а це про те, що наступ України на Курську область зірвав таємні зусилля щодо часткового припинення вогню з Росією. І ось, як повідомляють закордонні ЗМІ, як я вже казала, зокрема про це пише The Washington Post, Україна та Росія мали намір вже цього місяця відправити делегації до Дохи для переговорів щодо знакової угоди про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі з обох сторін, що означало б часткове припинення вогню. Але непрямі переговори, де катарці виступали в якості посередників і зустрічалися окремо з українською та російською делегаціями, були зірвані несподіваним вторгненням України в Курську область Росії. Тут варто, до речі, одразу зазначити, що Росія завдає ударів по енергомережі України залпом крилатих ракет і ударів безпілотників, звісно, завдаючи непоправної шкоди електростанціям. Але й Україна завдала ударів по російським нафтовим об'єктам. До речі, за допомогою безпілотних літальних апаратів далекої дії, які підпалили нафтопереробні заводи, сховища та резервуари. А це скоротило переробку нафти в Москві приблизно на п'ятнадцять відсотків. Ну і в свою чергу підняло ціни на газ у всьому світі. Тож, за словами офіційних осіб, Деякі учасники цих переговорів сподівалися, що вони зможуть привести до більш всебічної угоди про припинення війни. І ось дипломат, який брав участь у переговорах, повідомив, що російські чиновники відклали зустріч з катарськими офіційними особами саме після вторгнення України в західну частину Росії. Але також цей дипломат запевнив, що Росія не скасувала переговори повністю, а лише вони сказали «дайте нам час». Ну а російський співрозмовник, який має тісні зв'язки з дипломатичним колом, дав зрозуміти, що начебто Путін не буде налаштований укладати угоду після Курської наступальної операції. Ну і також знаємо, що в Офісі президента України у відповідь на запит The Washington Post повідомили, що саміт у Досі перенесли через ситуацію на Близькому Сході, але він відбудеться у форматі відеоконференції вже двадцять другого серпня, після чого Київ проконсультується зі своїми партнерами щодо імплементації, власне, всього про того, що будуть говорити. Протягом доби на фронті відбулося сто тридцять два бойових зіткнення. Про це заявив Генеральний штаб Збройних сил України сьогодні вранці, сімнадцятого серпня. Давайте послухаємо.
На Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят одну атаку в районах п'ятнадцяти різних населених пунктів. Найактивніше російські окупанти діяли поблизу Воздвиженки, Новожеланного, Гродівки та у бік Зеленого поля. Найбільша концентрація ворожих атак зафіксована поблизу Гродівки.
Крім того, дев'ять бойових зіткнень відбулося на Харківському напрямку, поблизу Липців та Вовчанська. Ще дванадцять на Краматорському. Тривають бої і бойові дії на напрямках на сході України. Так, зокрема, на Торецькому напрямку російська армія здійснила за добу тринадцять атак, а на Курахівському аж сімнадцять. Ну а тим часом на Придністровському напрямку оперативна обстановка без суттєвих змін. Ворог провів три невдалих штурми. Крім того, він завдав авіаудару по району Одра-Одрокам'янки. Ну і поміж іншого, командування Збройних сил України зазначає, що на кордоні з Чернігівською областю армія Російської Федерації також зберігає військову присутність.
Триває операція в Курській області. Наші воїни успішно просуваються вперед. Російські військовослужбовці, обираючи життя, продовжують здаватися у полон. Загалом, по всій лінії бойового зіткнення, українські захисники завдають окупаційним військам відчутних втрат в живій силі та техніці, виснажують бойовий потенціал ворога.
Звісно, наші Збройні сили України виснажують бойовий потенціал ворога, але ситуація, приміром, на Покровському напрямку залишається складною. І пам'ятаємо, що напередодні вчора голова Покровської районної держадміністрації Володимир Замотаєв заявив, що російська армія підійшла майже на десять кілометрів до Покровська. Ну а через наближення російських військ мешканців міста та громади просять евакуйовуватись. Ну і, на жаль, ситуація з безпекою у Покровському районі залишається дуже складною. Там продовжуються активні бойові дії, які супроводжуються постійними обстрілами громад. Тим часом західні аналітики повідомляють, що українські війська все ще продовжують рухатися далі міста Суджа в Курській області Росії. Про це йдеться в звіті Американського інституту дослідження війни від шістнадцятого серпня. Так от, аналітики додають кадри з геолокацією, опубліковані і п'ятнадцятого, і шістнадцятого серпня. Ці кадри свідчать про те, що українські сили продовжують діяти по максимальній заявленій межі просування України в Курській області, включно з районом Суджі. Інститут вивчення війни також прокоментував і заяви російської сторони про руйнування українськими ударами мостів на південний захід від Корінєва. До речі, російські воєнкори учора цілий вечір стверджували, що руйнування мосту ускладнить російські наземні лінії зв'язку у цьому районі. І ще цікаво, що тим часом Міністерство закордонних справ Російської Федерації заявило, що Україна застосувала західні ракети і, ймовірно, американські хаймарси, власне, для знищення мосту через річку Сейм у Курській області. Тож знаєте що? Росія традиційно, звісно ж, звинуватила Захід у підтримці та навіть заохоченні першого наземного наступу України на російську територію. Ну і навіть заявила, що терористичне вторгнення Києва не змінить перебігу війни. Ну, принаймні так зараз стверджують у Кремлі. До речі, ми про це теж будемо говорити сьогодні з екс-керівником Служби зовнішньої розвідки України, який долучиться до ефіру вже за кілька хвилин, тому дочекайтеся. Ну а далі, звісно, поговоримо про те, що відбувається зараз на Курщині. Тому що на Курщині російські строковики здалися в полон Збройних сил України. Зробили вони це красиво і масово, щоб не бути вбитими, знаєте ким? Кадирівцями. Ну, принаймні про це пише Sky News. Так от, як повідомляє видання, це солдати чотириста вісімдесят восьмого мотострілецького полку Російської Федерації, які переважно були строковиками. Вони мали зупинити наступ Збройних сил України, але вони втекли, щойно зіткнулися з великим підрозділом українських військ.
І ось під час втечі вони потрапили під вогонь кадирівців, які виконували роль загороджувальних загонів. Тоді ціла рота молодих строковиків, це переважно хлопці вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років, повернулися назад до українців і здалися в полон. Ну, тепер ми розуміємо, чому. До речі, найцікавіше, що тепер присутність строковиків в Курській області вже, власне, не приховують і пропагандисти. Ну, а що тут приховати? Вони вже не можуть це приховати, тому що, ну, правда є правда. Тому їм доводиться зараз виправдовуватися. Ну, давайте спочатку послухаємо, як вони це роблять.
Теперь понятна ситуация.
Тепер зрозуміла ситуація. Звичайно, коли був прорив.
Конечно, когда был прорыв,
Мені тут усі кажуть, що ви там. Як ви можете строковиків використовувати, ви там про що говорите?
мне все говорят, что что вы там, как вы можете срочников использовать, вы там о чем говорите?
Це наша територія, вони наші військовослужбовці.
Это наша территория.
Вони склали присягу.
Они наши военнослужащие.
Згідно з усіма нашими законами, вони що?
Они приняли присягу. Согласно всех наших законов, они что?
Зобов'язані виконувати військовий обов'язок.
Обязаны исполнять воинский долг.
Але ми про що говоримо то зараз?
Ну, о чем говорим сейчас?
Шкода пацанів?
Жалко пацанов, несомненно.
Безсумнівно. Ми раніше воювали саме ними.
Мы раньше-то воевали именно ими.
В Афганістані жодних контрактників не було.
В Афганистане никаких контрактников не было. В Красной армии контрактники были?
У Червоній армії контрактники були, а перша чеченська, друга чеченська – сто відсотків, усе це ж було.
А первая чеченская, вторая чеченская. Сто процентов все это же было. Нет, нет, нет.
Ні, ні, не в цьому річ, але воювали строковиками.
Дело, но воевали срочниками. Срочниками? Срочниками? То есть контрактники контрактники, но срочники были.
Строковиками? Звичайно.
Да.
Тобто контрактники контрактниками, але строковики то були?
Это все же было. И сегодня, когда, ну, я извиняюсь, прижало, наверное, это было оправдано.
Були. Так, це все ж таки було. І сьогодні, коли, ну я перепрошую, притиснуло, але напевно це було виправдано.
Теперь понятна ситуация. Конечно, когда
Ну, виправдано чи ні, буде видно, але, як бачите, Путін дійсно затикає дірки на фронті, так би мовити, дітьми, ще вчорашніми школярами. І от, знову ж таки, як повідомляє Sky News, їх багато в полоні наших Збройних сил. І дійсно, деяким із полонених дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один рік. Вони також розповідають журналістам, що вони відчули шок. Це зараз про строковиків, які потрапляють в полон. Вони відчули шок, коли їх, власне, захопили в полон. І ось, за словами російських строковиків, усе це сталося дуже швидко, і вони просто здалися. Ну, я ж лише нагадаю, що прикордонна з Україною територія взагалі-то довгий час була місцем диверсійних атак та навіть обстрілів з безпілотників з обох боків задовго до Курської операції. Тобто, виходить, що час відвести строковиків від кордону він у Кремлі був. Тому тут, мені здається, цілком логічно, що до Путіна тепер з'являються різні запитання, їх з'являється чимало і від самих росіян, бо вже, як повідомляють російські телеграм-канали з посиланням на батьків солдатів, нині у російських військовослужбовців строкової служби з вісімдесятої мотострілецької дивізії Російської Федерації їх теж готуються перекинути з Мурманської до Курської області.
Ну і також повідомляється, що ці молоді люди були призвані на службу зовсім недавно, ще у липні. Ну а зараз у військовій частині йде повним ходом підготовка строковиків до поїздки у відрядження, ну так би мовити, так пишуть росіяни, до Курської області. Там навіть створено спеціальні курські батальйони. І інформацію їхнім рідним вже підтвердило командування на присязі, яка відбулася третього серпня. Тож родичі ось цих призовників, вони навіть зараз створили відповідну петицію на ім'я президента Російської Федерації, тобто звертаються тепер до свого кривавого очільника і підкреслюють, що у червні дві тисячі двадцять третього року Путін обіцяв їм, що не буде відправляти солдатів, котрі проходять строкову службу, власне, до зони проведення бойових дій. Але відправляє. А вони тепер дуже занепокоєні і скаржаться. І тепер, ось бачите, пишуть петиції до Путіна, звертаються до нього. Ну, чи почує він їх, звісно, розуміємо, що ні. Але куди цікавіше, що тим часом наші військові і далі продовжують буквально пакувати ворожих полонених пачками. Ну і ось, приміром, будь ласка, спецпризначенці Це Ес О А Ес Бе У взяли у полон сто два військовослужбовця чотириста вісімдесят восьмого гвардійського мотострілкового полку Збройних сил Російської Федерації, а ще підрозділу «Ахмат». Ба більше, на сьогоднішній ранок ще є поповнення обмінного фонду також на Курщині. Про це вже сьогодні доповів Сирський президенту Володимиру Зеленському. Ну, тож бачимо, що дійсно поповнюємо обмінний фонд. Це якщо раптом у когось все ще є запитання, для чого нам ось ця ситуація зараз у Курській області, коли у нас є зараз проблеми у нас на нашій території в Україні, де росіяни все ж таки намагаються просуватися. Я також зараз ще розповім про те, що сьогодні кажуть і в нашому Генштабі. Так от, сьогодні вранці, сімнадцятого серпня, Генштаб Збройних сил України повідомляє, що операція в Курській області все ще триває, а Збройні сили України мають контроль над десятками населених пунктів. Звісно, серед них райцентр Суджа. Та ось російська влада таку інформацію вона зараз або заперечує, або не коментує, теж розуміємо чому. Проте у Курській області таки оголосили режим надзвичайної ситуації, про це також повідомляли. Причому вже ця ситуація федерального масштабу, ну а з самого регіону на цей час евакуйовано понад сто двадцять тисяч людей. Звісно, їх продовжують евакуйовувати, хоча ми бачили і численні відеозвернення, зокрема і у різних телеграм-каналах, також про те, що росіяни зараз скаржаться на те, що про них забули. Зокрема, коли мова йде про села найбільш близько до кордону з Україною, до Сумської області, там вже вони скаржаться на те, що вони нікому не потрібні, якщо там Суджа, можливо, когось і евакуйовували, то ось про жителів маленьких сіл забули. Там багато пенсіонерів, які кажуть тепер, що Путіну начхати на нас всіх, і вони, власне, через це теж зараз дуже занепокоєні. Але мені здається, що вони тепер розуміють, хто є хто насправді. Ну і е, як їм тепер е, впливати на все це, вірніше, вони не можуть на це вплинути, ну тому що традиційно Кремль просто начхати хотів на громадян своєї федерації. Нам залишається зараз своє робити, це все ж таки демонструвати далі нашу незламність і міць. Ну а я також нагадую, що нам ще залишається з вами невпинно підтримувати Збройні Сили України. І от підсумовуючи цю інформаційну годину, я хочу вам розповісти ще й про такий важливий момент, власне, про те, наскільки ми з вами дійсно сильна і потужна нація. Так, так, розумію, ви це знаєте і без мене, тому що у нас є Збройні Сили України, які щодня це доводять. Але у нас є й інші спеціалісти, які теж це зараз дуже вправно роблять. Так от, Головне управління розвідки Міністерства оборони України спільно з хакерською групою «Ботім» провели масштабну кібератаку на потужності інтернет-провайдера у місті Сніжинськ Челябінської області Російської Федерації. Вони повністю паралізували роботу підприємства, яке розробляє ядерну зброю держави-агресора, тобто Росії. Відомство зазначає, що компанія «Вега» являється єдиним провайдером у місті. І в результаті атаки виведено з ладу його тисячу сто сімдесят три комутатори та десять серверів. Інформація на серверах «Веги» повністю знищена, а без інтернету та послуг зв'язку майже тиждень залишається низка стратегічних підприємств міста. Серед них В Н І Т Ф – це якийсь всеросійський науково-дослідний інститут технічної фізики. Тут важливо, що це російське підприємство є розробником ядерних боєприпасів, яке було підключене лише до провайдера «Вега». А кіберфахівці ГУР отримали доступ до персональних даних працівників та м, силу інших документів, вказаного, до речі, заводу, яких перебуває зараз під санкціями. Завод перебуває під санкціями. І завдяки ось цій здобутій інформації фахівці встановили механізми обходу санкцій та причетних навіть до цього осіб. Ви тільки уявіть. І тепер наслідком кібероперації також стає загроза зриву держоборонзамовлення Російської Федерації. Про це, принаймні, свідчать уже зараз коментарі у місцевих пабліках Сніжинська, ну і про те, наскільки сильно через це тепер теж засмучені і занепокоєні росіяни. Тому ось так от працюємо, наближаємо перемогу і показуємо їм всім, що дзузьки їм, а не Україна.